Вітаємо вас в ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. На Полтавщині зараз проживають майже 2 тисячі біженців зі сходу України та Автономної Республіки Крим. Крім тимчасового житла та працевлаштування, родини можуть отримати і безкоштовну юридичну консультацію. Полтавці продовжують допомагати землякам на сході. Камуфльовану форму Полтавському зональному відділу військової служби правопорядку передала одна із нотаріальних контор Полтави. У Полтаві проти одного з хазяїв бійцівської собаки порушено кримінальне провадження за порушення правил утримання тварини та за нанесення тілесних ушкоджень постраждалим від неї. Попереджувальна акція «Увага! Залізничний переїзд». На Полтавщині працівники ДАІ дбають про безпеку на залізничних переїздах. Більше 4 тисяч осіб за останні півроку звернулися за допомогою до обласного контактного центру, що діє у приміщенні Полтавської облдержадміністрації. Зараз центр працює переважно із переселенцями із Луганської, Донецької областей та Автономної Республіки Крим. Із якими проблемами найчастіше стикаються біженці на Полтавщині та яку допомогу можуть отримати, розкажуть мої колеги Марина Проскурняк та Микола Янко.
Вікторія разом з трьома дітьми з міста Привілля Луганської області до Полтави приїхала рік тому. Зараз проживає у знайомих. Після декретної відпустки, яка щойно закінчилася, шукає собі роботу через обласний центр зайнятості. До обласного контактного центру, де надають допомогу біженцям зі сходу України та Автономної Республіки Крим, прийшла, щоб отримати допомогу на лікування своєї матері. 65-річній жінці уже важко ходити, проте вона залишила двокімнатну квартиру у Луганській області, адже боїться за своє життя. Донька говорить, Привілля – місто, яке є епіцентром проведення антитерористичної операції.
Ночами страшно, вони вже не, їх вже насторажує те, що там ночі вже не стріляють, вони вже просто переживають. А так страшно дуже. І ночі вроді би танки їздять, і днем вже бачили. Не хотілося б в таку ситуацію, як вони попасти.
Таких як пані Вікторія та її сім'я, до обласного контактного центру, де надають допомогу переселенцям, проходить щодня по декілька чоловік. Тільки за останні півроку сюди звернулося більше 4 тисяч людей. З Донецької та Луганської областей зараз на Полтавщині тимчасово проживають майже 2 тисячі осіб. Хоча ця цифра, говорить директор обласного контактного центру, в рази більша, бо є такі, що приїздять до своїх рідних та знайомих і не звертаються до контактного центру. А даремно, крім тимчасового житла та працевлаштування, центр надає і матеріальну допомогу. На останній сесії обласної ради депутати ухвалили рішення про виділення з обласного бюджету коштів на допомогу переселенцям від 500 до 2 тисяч гривень на родину.
Стосовно матеріальної допомоги, то до нас звертаються сім'ї, ми допомагаємо їм написати заяву, оформити пакет документів для отримання матеріальної допомоги з обласного бюджету.
Ну, звичайно, в залежності від складу сім'ї, від кількості дітей, їх віку, соціального стану цієї сім'ї, матеріальна допомога надається, звичайно, в більшому розмірі.
Віднедавна переселенці зі Східної України та Автономної Республіки Крим зможуть отримувати будь-яку безкоштовну і правову допомогу. З такою ініціативою виступило адвокатське об'єднання «Колегія адвокатів України». Допомога включає в себе не тільки консультації, а й практичну роботу з паперами.
Колегія адвокатів України готова надати послуги з усіх видів, так скажемо, правовідносин. Це кримінальні, цивільні, трудові, сімейні, спори з банками і так далі.
Ініціатор та координатор проекту Едуард Волков наголошує, допомога буде конфіденційна, оскільки це головний принцип адвокатського об'єднання. За юридичною консультацією можна буде звернутися до обласного контактного центру, що знаходиться у приміщенні Полтавської обласної державної адміністрації, та в адвокатське об'єднання «Колегія адвокатів України» за адресою вулиця Паризької комуни, 2, /16.
На Полтавщині перебуває уже понад 1600 переселенців, серед них близько 400 сімей з дітьми. Ще близько 4 сотень дітей-сиріт із Донеччини та Луганщини полтавці планують прихистити. На цих дітей чекають в інтернатах.
Вчитель-вихователь Полтавської школи-інтернату номер 2 Світлана Мілько каже, у закладі чекають на дітей із східних регіонів країни.
У нас дуже гарні умови, у нас дуже гарні ліжечка, дивіться, затишно, охайно, у нас багато іграшок. Ми можемо прийняти до 50 дітей із сходу. Будь ласка, приїздіть, ласкаво просимо. Будемо раді їх бачити.
У Полтавській школі-інтернаті вже проживають 5 сімей переселенців. Для них тут створені хороші умови. Кажуть, можуть прихистити й інших із східних регіонів.
Ну, на даний час в нашому закладі проживає 5 сімей разом з дітьми. Значить, наш заклад готовий прийняти, я думаю, сімей 50 разом з дітьми. В нашому закладі зараз перебувають діти дошкільного віку, і так само, як наших дітей, ми готові прийняти дітей із других областей.
Загалом на Полтавщині 24 інтернати, і всі вони готові до прийому дітей-втікачів із зони АТО. Нині на Полтавщині перебуває понад 400 сімей з дітьми, з них 36 – багатодітні. Для відпочинку дітей зі Сходу у місцевих оздоровчих таборах з бюджету області виділили понад 200 тисяч гривень.
В області вже на сьогодні є більше 350 дітей із східних регіонів України. Створені всі належні умови, діти розміщені в закладах відпочинку. Окрім того, сесією обласної ради в п'ятницю виділено близько 200 тисяч на оздоровлення дітей з Донецької і Луганської областей. Внесені в зв'язку з цим відповідні зміни в комплексну обласну програму з оздоровлення дітей.
Разом з тим ми готові прийняти в інтернатних закладах нашої області ще понад 350 дітей, де будуть створені їм абсолютно всі належні умови для того, щоб діти комфортно себе почували і, тобто, були як власне як вдома.
В області прогнозують, із відновленням активної фази АТО кількість переселенців тільки зросте. І на Полтавщині вже готові до прийому більшої кількості переселенців.
Небайдужі полтавці продовжують допомагати військовим, котрі захищають нас на сході країни. Цього разу камуфльовану форму, 40 пар взуття та 30 курток Полтавському зональному відділу військової служби правопорядку передала одна із нотаріальних контор Полтави. У період свідомого розвалу армії військова частина зменшилася майже втричі. Проте солдати у повній бойовій готовності. Частина із них уже давно на сході. Міноборони забезпечило підрозділ необхідною технікою, проте простих речей, одягу та взуття тут не вистачає. Тому керівництво частини і звернулося за допомогою.
Це майно, це берці і це форма, камуфльована форма, яка буде використана для тих військовослужбовців, які прийдуть до нас, в Полтавський зональний відділ, по розгортанню, і форма буде використана за призначенням. На сьогоднішній день відділ поки не розгорнутий, але все для цього у відділі готово.
До нас звернулися сили правопорядка за допомогою, допомогти в обмундируванні. Чим змогли, тим допомогли. Предоставили, як ви бачите, берці, військову форму, близько 30 комплектів. Далі будемо допомагати, буду звертатися.
11 добровольців батальйону патрульної служби Полтавщини вирушили на схід України. Вони змінять військових, які служать у зоні бойових дій уже 2 місяці. А небайдужі полтавські підприємці через добровольців передали своїм землякам допомогу, переважно харчі та форму. Докладніше про це далі у сюжеті.
11 добровольців батальйону патрульної служби Полтавщини їдуть змінити земляків. Полтавські підприємці також не стоять осторонь, допомагають чим можуть. Вони зібрали майже повний автобус провізії.
Там вода, там мука, там вермишель, там тушенка, печеночные паштеты разные, копченое сало, ну, полностью продукты питания для нашей армии.
Що саме потрібно нашим солдатам, запевняють підприємці, цікавилися у керівництва УМВС.
Мы этим стараемся, чем можем, защищать Родину, а не просто рассказывать, а делать определенные факты. Еще, кроме всего, мы проплатили форму. Для этого тоже мы проплачивали эту форму, которая сейчас одета. И чем можем, тем и помогаем.
Одягнули 11 добровольців у нову форму, яку придбали на місцевій фабриці. Вартість одного костюму сягає 270 гривень, плюс придбали берці – більше 300 гривень за пару. Готовність до виїзду перевіряє особисто керівник УМВС області. Демонструє майбутнім воякам бронежилети 4 класу. Їх витривалість нещодавно випробовували на полігоні. За словами Івана Корсуна, на сході нині перебуває 200 полтавських правоохоронців.
Мої підлеглі кажуть так: "Іван Григорович, ми Будучи тут на полтавській землі, того не їли, що там їмо. Тому повністю люди забезпечені.
Полтавці захищають східні кордони в зоні АТО уже 2 місяці.
Три бійці наших поранені, два вже після проходження реабілітації, після проходження лікування вже виписані із військового і нашого шпиталя, бо вони спочатку були доставлені у військовий шпиталь, потім переведені в наш міліцейський шпиталь у Києві. Усе, один із них тут у нашій поліклініці УМВС проходив реабілітацію, теж виписаний. Тобто один знаходиться ще на лікуванні.
На сході працівники патрульної служби будуть близько 30 діб.
До уваги представників громадських організацій. На виконання рішення 21-ї позачергової сесії обласної ради 6-го скликання від 24 лютого 2014 року про забезпечення реалізації ініціатив громадськості для сприяння участі громадськості у вирішенні питань життєдіяльності територіальних громад області реорганізується громадська рада при Полтавській обласній раді. Для включення представників громадських організацій до складу громадської ради при Полтавській облраді потрібно подати заяву голові Полтавської облради у довільній формі, підписану уповноваженою особою керівного органу громадської організації. До заяви необхідно додати рішення керівника громадської організації про делегування представника для участі в установчих зборах та роботі громадської ради, засвідчене печаткою, свідоцтво про державну реєстрацію або повідомлення про легалізацію громадського об'єднання та інформацію про результати його діяльності протягом останніх 12 місяців. Пропозиції приймають до 7 липня у робочі дні за адресою Жовтнева, 45, кімната 423. Телефони для довідок 050 346 51 58 та 050 195 78 29. Із чого розпочинати бізнес, до того ж в умовах кризи? Для України технологія стартапу в новинку, для інших країн, наприклад США, це вже далеко не інновація. До відомих стартап-компаній відносять Google, Apple, PayPal. У самому слові «стартап» закладена динаміка – починати та вгору, тобто динамічний і швидкий розвиток бізнесу. Стартап-проекти чи стартап-компанії частіше всього будують свій бізнес на основі інновацій або інноваційних технологій. В Україні вони тільки-но виходять на ринок і намагаються завоювати його із обмеженими ресурсами, часто їх називають гаражними. Чи використовують таку технологію на Полтавщині, вивчали наші кореспонденти.
Наталія кілька років тому отримала диплом ще Полтавського державного педагогічного інституту за спеціальністю вчитель початкових класів, хореограф, і далі продовжила улюблену справу. У 2010 році закінчила перший випуск проекту «Молодь обирає бізнес» обласного молодіжного центру. За підтримки багатьох установ, які сприяли розвитку її бізнесу, вона реалізувала свою мрію. Нині вже показує книгу відгуків своїх, як називає дітей, і не приховує сліз.
Наш проєкт, він спрямований на дітей, але я Спеціально не кажу слово бізнес, адже для мене діти – це майбутнє, це те майбутнє, яке ми тримаємо за руку, якому дивимося в очі, якому даємо поради.
У дитячій кімнаті для розвитку чарівний ключик дітям від 1,5 років розвивають логічне мислення, пам'ять, сприйняття, моторику, навички спілкування. Головне, що діти не вважають це навчанням. Для них це просто гра. Останнім часом беруть у ній участь і батьки. У своєму стартап-проєкті Наталя зі спеціалістами навчає їх простим істинам.
Для мене дуже особливо в цьому проєкті допомогти дітям повірити в себе, в свої сили, любити свою країну, бачити і дотримуватись людських цінностей.
Спеціалісти говорять, це яскравий приклад стартапу, який за кілька років вже має видимий результат.
Дуже важливо і ті моменти, коли твої випускники приходять до тебе і від щирого серця тобі щось дарують.
На даний момент ми взяли декілька цікавих таких напрямків. Перше – це соціальний проект, інший інноваційний проект, який ми хочемо втілювати в Полтаві, Полтавській області. Це технопарки.
У кожному регіоні є свої особливості започаткування та ведення бізнесу. Тож експерти переконують, у технології стартапу важлива освіта чи то обізнаність людей.
Я не думаю, що у нас немає стартапів. Взагалі-то вони є, і є багато площадок для цього, спеціально створених. Вони називаються інкубаторами. Це природне середовище, де людей, молодих бізнесменів навчають тому, як зробити дуже швидкий динамічний бізнес, як вийти при цьому на глобальні ринки.
Одним із таких майданчиків для молоді у Полтаві є обласний молодіжний центр. До того ж існують два фонди підтримки молодіжного підприємництва – міський, який нині під питанням закриття, та регіональний. Нерідко, розповідають спеціалісти, у молодих людей є бажання та ідеї, проте вони й гадки не мають, з чого розпочинати. А про 4 елементи ведення бізнесу – команда організаторів, фінансові питання, маркетинг та прописані процеси, хто за що відповідатиме.
А так вони можуть платити 400-500 гривень. Це набагато буде дешевше, притом за всіх.
Мова взагалі не ведеться.
Чим більше таких буде молодих стартапів, а в нас, повірте, їх багато. Наш проект «Молодь обирає бізнес», він дуже цікавий тим, що до нас приходять підприємці із досвідом і розказують, які зараз є різні течії і де треба робити на чому акцент, на яких умовах брати кредитування, як взагалі де залучати кошти.
Нерідко для молоді проводять тематичні тренінги і представники західних країн. Так, у рамках програми «Стратегія розвитку області» досвідом з полтавцями ділилися експерти з Любліна. Вони переконані, беззаперечно, українці талановитіші, проте бізнес і досі простіше розпочинати у Польщі.
Підписана нарешті договір про асоціацію України з Євросоюзом. В зв'язку з тим також відкриваються величезні можливості перед Україною, перед українцями, ну і, зокрема, перед молодим поколінням. А відповідно треба вчитися, як Започатковувати підприємницьку діяльність і вести її відповідно на умовах прозорості, конкурентоспроможності, тобто на сучасних умовах і на загальноєвропейському ринку.
Для Америки та європейських країн стартапи вже давно стали звичною практикою. Як би не дивно звучало, та експерти переконують, нинішній час кризи ідеальний для втілення своїх мрій та початку бізнесу. На міжнародному рівні у цьому зацікавлені крупні компанії. А на Полтавщині чимало досвідчених підприємців, хто просто готовий ділитися своїм досвідом.
На Полтавщині працівники територіального управління Держгірпромнагляду в області виявили 15 порушень експлуатації атракціонів. Один із них демонтували. Скільки загалом в області організовано таких місць для відпочинку та наскільки вони безпечні? Далі у сюжеті Євгена Ковальчука та Костянтина Яхновського.
Області налічується 8 суб'єктів господарювання, які експлуатують понад 30 різноманітних атракціонів. 8 із них є мобільними. Стан технічної справності атракціонів постійно на контролі фахівців територіального управління Держгірпромнагляду в області. Нагадаємо, згідно з діючим законодавством, перевірка об'єктів середнього ступеня ризику, якими є і атракціони, проводиться не частіше одного разу на рік.
Якщо брати із цих 34 атракціонів, які знаходяться в Полтавській області, 8 із них пересувні. Вони можуть працювати в будь-якому місті як Полтавської області, так і України. Ці атракціони також пройшли експертне обстеження відповідною організацією. І вони зараз експлуатуються, можуть експлуатуватись на всій території України. Іноді на територію Полтавської області потрапляють атракціони, які приїхали до нас із інших областей або навіть із-за кордону. Ці люди, які мають намір експлуатувати атракціони в Полтавській області, приходять до нас. Інспектор виїжджає на місце вже після монтажу, перевіряє правильність монтажу, відповідність технічної документації.
Цього року під час перевірок фахівці виявили 15 порушень. Серед основних – неоформлені акти допуску атракціонів до експлуатації після міжсезонного зберігання, а також відсутність огороження небезпечних зон, прописаних на стендах правил поведінки і користування атракціонами.
Технічний стан атракціонів потрібно перевіряти перед кожною робочою зміною.
Так потрібно, чи ви це і робите?
Ми це і робимо. Ну, у нас є соответствующие документи, є журнали, які заповняє оператор, який буде працювати на атракціоні. Потім я візирую своїм підписом, що я дозволяю роботу на атракціонах. Кожний атракціон перевіряється за 15-20 хвилин до робочої зміни. Перевіряються з'єднання, посадочні міста, ну, страховочні елементи.
За даними територіального управління Держгірпромнагляду в області, за останні 10 років на атракціонах не трапилося жодного нещасного випадку. Нині всі об'єкти в належному стані, переконують фахівці.
Державтоінспекція Полтавщини дбає про безпеку на залізничних переїздах. З 20 червня триває операція «Увага! Залізничний переїзд». Працівники ДАІ проводять рейди, у ході яких перевіряють дотримання водіями правил переїзду залізничних колій. В одному із таких рейдів побували і наші кореспонденти.
Залізничний переїзд – зона підвищеної небезпеки. Невтішна статистика дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах не лише на Полтавщині, а й загалом в Україні яскраве тому свідчення. Тож працівники ДАІ нині здійснюють посилений контроль за водіями саме на переїздах через колії. Їм вручають пам'ятки, в яких нагадують про правила перетину залізничних колій.
Мета заходів спрямована ще раз водіям нагадати щодо дотримання правил дорожнього руху, а також іншим учасникам дорожнього руху під час руху через залізничний переїзд. На території Полтавського району розташовано 14 залізничних переїздів. На жаль, 4 з них являються нерегульованими, але вони обладнані всі відповідними дорожніми знаками та дорожньою розміткою.
За нехтування закритого шлагбаума чи то дорожніми знаками на переїзді на порушників чекатимуть адміністративні штрафи, розповідають працівники ДАІ. Хоча нерадивих водіїв повинно зупиняти навіть не це, а фатальні наслідки, до яких може призвести недотримання правил переїзду залізничних колій.
Порушення правил дорожнього руху під час руху через залізничний переїзд тягне за собою накладення стягнення у вигляді штрафу. Мінімальний 340, максимальний 425 гривень. Частиною 2 накладення стягнення позбавлення права керування від 1 до 2, до 3 років, а також з оплатним вилученням або без такого транспортного засобу.
Під час рейду на переїзді у селі Марківка Полтавського району працівники ДАІ виписали адміністративний штраф одному порушникові. Решті вручали тільки пам'ятки. Необхідність проведення подібних заходів водії розуміють.
Ну, звісно, це таке треба робити. Останавливатися це і таких нарушителів, які є, треба їх наказувати. Тому що на ЖД таких смертей за прошлый год і за цей год вже їх дуже багато. З таким контролем треба завжди.
Операція «Увага! Залізничний переїзд» триватиме до 10 липня. Проте працівники Державтоінспекції Полтавської області і після її завершення стежитимуть за безпекою на залізничних переїздах.
У Полтаві у дворі багатоповерхового будинку бійцівський пес одного із мешканців накинувся на дружину та дворічну доньку сусіда. Коли ж чоловік вибіг на вулицю, щоб захистити рідних від тварини, то сам отримав стусанів від власника собаки. Нині проти 29-річного полтавця розпочато кримінальне провадження за порушення правил утримання собаки та за нанесення тілесних ушкоджень. Деталі у наступному сюжеті.
Дружина з дитиною пішли в магазин купити хліба, розповідає потерпілий полтавець. За якусь хвилину після того, як він за ними зачинив двері квартири, почув несамовитий крик своєї дворічної доньки. Виглянувши на вулицю, побачив наляканих рідних. Вони стояли біля будинку і захищалися від нападу бійцівської собаки.
Поехали, да, в милицию, написали еще одно заявление. На следующий день были сняты.
Коли ж чоловік вибіг на подвір'я, власник пса вже встиг приборкати тварину. У відповідь на претензії батька молодий чоловік його просто побив.
Выходя на улицу, страшно выходить вот с ребенком, потому что вот такие товарищи ходят с такими собаками, которые без намордника, без ошейника, никакой ответственности чего мы не несем.
На місце події викликали бригаду швидкої медичної допомоги, яка доправила побитого чоловіка та його доньку в лікарню. Синці батька, за словами медиків, скоро зійдуть. А от дворічній дитині вони порекомендували стаціонарне лікування для зняття отриманого психологічного стресу.
Да, пришли домой. Поскольку ребенка я успокоить не могла, это куча же эмоций, в общем, для ребенка это стресс, была вызвана скорая помощь. Нас забрали по скорой помощи, как бы специализированное вот детское это учреждение. Все, значит, ребенок был на освидетельствовании, что шоком забрали ребенка.
Бійцівського пса, розповідають інші мешканці будинку, вони побоюються уже давно.
Это собака в любой момент может напасть. Это ж такое дело. Конечно, опасна собака. Бойцовская, говорят, и нужно выходить, чтобы с намордником он ходил, если выходил. А также ж ходишь, вот и старый человек, и маленькие дети, и с ног может сбить.
Як повідомили правоохоронці, 29-річного полтавця, власника собаки, притягнуто до кримінальної відповідальності.
Слідчим райвідділу за умисне нанесення легких тілесних ушкоджень відносно власника собаки розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 125 Кримінального кодексу України.
Якщо протягом року молодий чоловік допустить хоча б одне подібне правопорушення, працівники міліції будуть змушені конфіскувати тварину.
Багато старшокласників та студентів влітку під час канікул не лише відпочивають, а й намагаються підзаробити. Як у цьому випадку молодим і малодосвідченим людям не потрапити до шахраїв і заробити достатньо коштів? Відповіді на ці запитання знають наші кореспонденти.
Оператор кол-центру, автомийник, офіціант, кур'єр, розклеювач оголошень, продавець морозива, охоронець, промоутер. І це майже повний перелік доступних вакансій для студентів та школярів влітку. Заробітна плата мінімальна, а робочий день по 8-12 годин. Не варто розраховувати і на великі гонорари. Сезонна робота більше корисна для набуття досвіду.
Скажу, що дуже тяжело знайти зараз роботу. Дуже тяжело, і я вважаю, именно через це много молодежі зараз п'ють, курять, тому що це дуже проблема зараз знайти роботу.
Без стажа ніхто не бере.
Ну да.
Требует стаж везде.
Всі требують стаж, а де ж його брати, як ніхто не бере на роботу?
Как вы, ну, и с трудом.
<laughs> По знакомству.
По знакомству, потому что сейчас тяжело. Сейчас, ну, в желтой газете в основном агентство, а в основном агентство. Дуже тяжело.
Знайти роботу можна завжди, але складності є, тому що більшість систем, які є зараз в нас в державних програмах роботи, то працюють пенсіонери. Я вважаю, що їх треба заміняти. Заміняти молодими кадрами, які мають далі збагачувати державу, а не сидіти за тих місцями.
Як підробіток, в принципі, не важко знайти. Є маса варіантів, але <laughs> треба бути готовим або стояти на спеці, або, ну, робити, звичайно, не те, на що ти навчався, або те, що ти хочеш. Можна заробляти, але бажано, звичайно, знайти нормальну роботу.
Найпопулярніші ресурси пошуку роботи – газета оголошень та інтернет, стверджує молодь. Але найпопулярніший – це ще не означає найкращий.
Я б не рекомендував би зараз молоді дивитися на ті вакансії, які у нас на різних стовбах приклеєні, що робота швидка і високооплачувана. Я вам хочу сказати, що ми їх перевіряли. Нам було цікаво самим, що ж вони за роботу пропонують молоді. Я вам хочу сказати, що дуже багато було несерйозних організацій.
У Полтавському обласному молодіжному центрі зараз найгарячіша пора. За допомогою у пошукові роботи сюди щодня звертаються більше 20 юнаків і дівчат.
Для тієї групи людей, які готові працювати руками, то зараз йдуть деякі ремонтні роботи, наприклад, в частних секторах, там, де можуть молоді люди там копати, там щось, якісь робити земляні роботи, то заробітна плата ще десь до 200 гривень в день. Є такі можливості, знову ж таки, працювати в готельно-ресторанних комплексах, в кафетеріях, там, де можна працювати як і барменом, так і готувати ті самі піци, піцейолами працювати, можливо, на кухні йти працювати і, можливо, десь працювати тим самим офіціантом.
Тож, молоді люди, вирішувати вам – шукати журавля в небі чи мати синицю в руках, особливо зараз, в час економічної кризи в Україні.
Це всі основні новини на сьогодні. Дякуємо, що дивилися нас, і до зустрічі. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області спостерігатиметься мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 10-15 градусів тепла, вдень 24-29 вище нуля. У Полтаві вночі плюс 13-15, вдень 26-28 тепла.